150 кілограмів продуктів харчування шокової заморозки щотижня, 36 найменувань. Силами 12 робітників такий обсяг роботи виконує цей невеликий суб'єкт бізнесу, який знаходиться в Покровському районі. В досягненні таких показників допомогла участь в грантовій програмі з підтримки бізнесу «єРобота», завдяки чому отримали 250 тисяч гривень на розвиток справи та створення двох нових робочих місць. Пані Олена в підприємницькій діяльності з 2002 року.
Я його отримала у квітні, і вже у травні у мене працювало два робітника. Дуже, ну, не можу сказати, що зразу ж я їх знайшла, але знайшла. От досі, ну, от на цей час вони працюють, я дуже вдячна їм. Сплачуємо податки, все, то, що Ощадбанк за цим строго наблюдає, да, щоб не було нічого, все коректно, що було. Обладнання купували, але працювати почали вже з травня.
Свою продукцію – пельмені, вареники, млинці, сирники, піци, хот-доги, випічку – готують на новому обладнанні, реалізують через торговельні мережі партнери. І вже нині є плани на майбутнє із розширення штату асортименту продукції, а тому шукають нові варіанти залучення грантових коштів.
Досвіду в мене не було, але мені хотілося в нашому місті, щоб були ті речі, котрі я шукала для своїх дітей.
А їх в пані Ірини троє, і тому, як мама, особисто зіштовхнулася з тим, що якісних і доступних за ціною дитячих речей в місті мало. Тож разом із чоловіком вирішили усунути цю прогалину. У 2020 році відкрили свій магазин дитячих товарів на 95-му кварталі. І вже згодом почались коронавірусні негаразди. Але бізнес вистояв. Не просто і нині з огляду на військове лихоліття. Тож суттєву допомогу надав отриманий грант на розвиток бізнесу на 250 тисяч гривень «єРобота». Придбали спеціальне торгове обладнання, з яким візитерам магазину більш комфортно перебувати всередині закладу та робити придбання для своєї малечі.
І мені хотілося трохи додати качества, різноманітності, ну, щоб наші матусі мали можливість покупати якісні речі за якісною ціною. Подалися ми в грант у жовтні, отримали десь у грудні. Узнали ми програми «Дія», єРобота, написали бізнес-план, все пройшла я співбесіду.
Окрім грошей для підтримки та розвитку власної справи, ще створили два нові робочі місця. І тепер в магазині загалом працює 5 найманих працівниць. Всю необхідну допомогу в створенні бізнес-плану надали фахівці Центру зайнятості та міського відділу розвитку підприємництва.
У нас тільки в цьому році вже 37 об'єктів або суб'єктів. В цьому році у нас 37 суб'єктів предпринимательської діяльності і малого, і середнього бізнесу вже отримали гранти більш як на 23 мільйона і створили 105 робочих місць. Це нормально, те, що ми разом робимо. Ми дуже вдячні нашим підприємцям за от таку роботу.
Міська влада в тісній кооперації з Центром зайнятості та Ощадбанком вже успішно провели більше 400 зустрічей, тренінгів та воркшопів, учасниками яких стали 1500 потенційних учасників грантових програм. Підприємці міста реалізують себе у виробництві продуктів харчування, комбікормів, роздрібній торгівлі продовольчих та непродовольчих товарів, мають змогу відкрити об'єкти з надання побутових послуг та сфери ресторанного обслуговування. Відділ підприємництва та Рада оборони міста надають всебічну підтримку для стимулювання бізнесу в умовах війни. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.